Зараз ми Миколи Михайловича, ось він котяток виніс. Ми були нещодавно в нього. Зараз от приїхали брати. Привезли трошки по запитам, які були у цьому будинку. Ви покажіть, куди е, в- е, груз- розгружати.
Сейчас я, хлопці, я сейчас три минути, ну.
А бабуся ваша дома?
Добре, добре. Бабусю кличте. Ось зараз. Відкривай. Привезли трошки. Чим можемо, тим, тим і допомагаємо. Треба було йому гіпсокартон, треба було мінвату, треба було шпаклівку. Ось. Добрий день. Поможете там вигружати?
Так, хлопці, а що ви? Я не знаю, що ви привезли.
Гіпсокартон, мінвата і шпакльовка. Куди?
І куди її ложить, блядь?
Може сюди? Не матюкайтеся.
А. Ну да чуєте?
Давайте, може, сюди зразу.
А ми потім тут не, не розвернемося, не перевернемося.
Чому? Та то давайте попробуємо. Попробуємо сюди.
Чуєте?
А?
Тоді так. Давайте я це все.
Та, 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 ви підготовуйте, добре?
І стінки я все поодносю, ну, щоб, щоб воно було.
Та, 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 та. Ви під... підготовлюйте, а я до бабусі схожу.
А воно вона все йде.
Добрий день! Як ви?
Явилася.
Трошки пораєтесь в городі, так? Да?
Ой, городі. Хороші такі.
Трошки привезли вам там будматеріалу, щоб, щоб ви чуть-чуть вже щось почали робити.
Да. Ну, Спасибо вам велике.
Там бабушки вже стіну перекладають.
Да, у тіті Марусі, да.
Так, так.
Здравствуйте.
Так що, слава, слава Богу.
Ви знаєте, я людей дуже люблю. У нас всі добрі люди. Да? А я тут всі добрі.
Дядя Микола, що, м- що змогли, то, то робимо.
Ні, хлопці, я ж, я ж тільки за.
Так. Так.
І тільки спасибо вам кажу. Я ж.
Так що потрошки, потрошки. Ми, друзі, багато чого не, не публікуємо, того, що ми робимо. Тому що живемо по принципу, нехай ліва рука не знає, що робить права, але, але дещо, дещо хоча б треба показувати. Ось так.